Вітаю вас на Суспільному. Сьогодні говоримо з начальником Торецької військової адміністрації Василем Чинченком.
Добрий день всім.
Вітаю. Пане Василь, ну, по-перше, хотілося б, щоб ви розказали про життя громади, про те, яким воно виглядає зараз, скільки людей тут перебуває, чи є тут діти.
На сьогоднішній день, після початку активної фази бойових дій, у нас залишилося близько 12 тисяч населення, в тому числі 13 дітей. Слід наголосити на тому, що до повномасштабної збройної агресії з боку Росії на території Торецької громади проживало біля 70 тисяч населення, в тому числі 9368 дітей. З метою збереження життя людей, і в першу чергу дітей, нам були проведені ряд заходів, які дозволили нам максимально вивести дітей з території громади. За сприяння Національної поліції, ДСНС, нами було вивезено з території громади, якщо так в цілому брати за 2 роки, ви самі розумієте, ця цифра велика, понад 9 тисяч дітей. На жаль, на сьогоднішній день залишилося 13 дітей. І ці діти, на жаль, залежать, їхні долі, їхнє життя залежить від батьків, які на сьогоднішній день не виявляють бажання або не мають можливості, або якихось інших причин не бажають виїжджати з території громади.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ще у населеному пункті залишаються діти. А чим відрізняється просто евакуація від примусової і чому, от, до прикладу, сьогодні у населеному пункті ще залишаються діти, чому їх просто не забирають звідси? І нагадайте, будь ласка, скільки до лінії фронту звідси, щоб розуміти повний контекст і ситуацію у населеному пункті.
Ну, для того, щоб ви розуміли загрози, які можуть існувати, до лінії фронту у нас в деяких населених пунктах вони безпосередньо межують з лінією фронту. А так, якщо в цілому взяти, орієнтовно біля 2 кілометрів безпосередньо проходить лінія зіткнення з ворогом. На жаль, така відстань дає змогу ворогу обстрілювати з усіх, наголошую ще раз, з усіх видів озброєння, і тому було прийнято рішення для того, щоб проводити примусову евакуацію дітей. Це тобто ми вживаємо всіх заходів реагування і переконання, і безпосередньо тісний проводиться контакт з цими сім'ями, які мають дітей, багатодітні сім'ї, на жаль, ще 2 залишилося на території громади, які не мають бажання виїжджати.
З іншого боку, як ви замітили, чому прямо ми дітей не забираємо, тому що, скажімо так, немає процедури і в правовому полі і серйозно законних підстав потім, бо потрібно розуміти всю відповідальність за дітей, за тих осіб, за яких ми будемо відповідати потім в разі примусового забрання від батьків. Тому що якщо батьки виконують свої батьківські обов'язки, там певна процедура, потрібно там органи опіки долучати, потрібно документувати факти невиконання батьківських обов'язків, а після того лише за рішенням суду, це довготривала процедура, щоб розуміли, можна буде тоді вживати заходів щодо вилучення сімей, дітей з сімей.
А от якщо брати мотивацію на виїзду з Торецька, що такі батьки говорять?
Ну, на жаль, батьки, в першу чергу, батьки говорять, що їм тут комфортно, що до них не долітає, що там, чесно кажучи, одна сім'я там вже по релігійних переконаннях кажуть, що вони під захистом знаходяться Всевишніх сил, інші мають, скажімо так, житло повноцінне, якесь господарство тримають, і цей побут, ці всі умови, які на даний час є, вони якби для них прийнятні, їм комфортні. І, на жаль, більшість цих батьків не хочуть виходити з зони комфорту. Багато людей думають, що це обстріли, це воно десь там збоку їх мине, завжди врятуються і так далі. Але, на жаль, у нас на території громад на сьогоднішній день після активної фази бойових дій загинуло 130 осіб. Це безпосередньо жителі Торецької громади, щоб розуміли. І 413 осіб отримали поранення. Тобто, в цілому, якщо так взяти, за 2 роки в нас 500 осіб отримали, понад 500 осіб отримали одні травми несумісні з життям, інші різного виду травмування.
Десь приблизно 2 кілометри від лінії фронту до Торецька. Як часто взагалі населений пункт обстрілюють і з чого обстрілюють?
Ну, у нас населені пункти обстрілюють з артилерії, обстрілюють з авіабомб, керованих фугасних авіабомб, мінометні обстріли, постійні обстріли лінії зіткнення, постійно обстрілюється прифронтова зона. І враховуючи ці всі моменти, ми з свого боку створюємо зони, хаби і місця релокації по всій території України. На сьогоднішній день у нас таких працює 8 об'єктів, де приймається населення, де надається гуманітарна допомога, медична допомога, освітня, шкільна, проводяться майстер-класи. Максимально намагаємося зробити комфортним перебування жителів Торецької громади в інших регіонах. Для цього ми, я і кажу, частково навіть з метою збереження майна І дорогого майна, і необхідного майна ми поки що змушені також його додатково вивозити, яке потім використовуємо в місцях, де ми перемістилися. І, чесно кажучи, мені дуже приємно, що наші місцеві мешканці не забувають, що є в нас такі хаби, вони постійно туди звертаються за допомогою як соціальною, як гуманітарною, так і школярі приходять, відвідують різні майстер-класи, і медичне обслуговування на високому рівні, отримуються безкоштовно ліки, і відбувається взаємодія безпосередньо з органами місцевої влади на тих територіях для комфортної акліматизації жителів на цих територіях.
До речі, ви згадали про медичні послуги, які вони в Торецьку, чи є взагалі тут лікарі?
Так, в Торецьку є лікарі, в Торецьку працює і первинна ланка, і вторинна ланка, і, на жаль, якщо відбуваються поранення жителів місцевих та інших осіб, які знаходяться на території громади, в залежності від складності, надаються послуги безпосередньо на території громади. В разі неможливості надання таких послуг тут на місці, вивозяться за межі нашої громади в більш безпечні місця, де надається кваліфікована медична допомога. Ми і, крім цього, частково також перемістилися в інші населені пункти, де повідкривали відділення, хірургічні відділення, які працюють, мають відповідне обладнання, оснащення і штат лікарів, які працюють.
До речі, цікаво, наскільки взагалі зберігся житловий фонд Торецька і інфраструктура Торецька, бо, я так розумію, Торецьк часто обстрілюють, надчасто, бо ми навіть сьогодні Генеральний штаб доповідав про обстріл фабами.
Ми безпосередньо на сьогоднішній день, розуміючи про те, що ворог буде обстрілювати, ми намагалися завести на територію укриття для збереження життя населення. Безпосередньо відновлювали найпростіші укриття, радіохімічні укриття, також їх оснащували медичними приладдями, там, аптечками, водою та всім для початку необхідним для того, щоб пережити обстріли. Але, на жаль, на сьогоднішній день, що стосується кількості зруйнованих будинків, я можу сказати так, якщо в цілому взяти житловий фонд, то він, можна сказати, майже в цілому зруйнований. Немає ні одного такого будинку, який би не постраждав внаслідок обстрілів. Деякі будинки по два, по три рази вже обстріляні, відбувалися руйнування, деякі будинки вже можна відбудувати, деякі не підлягають відбудові, тобто повністю зруйновані. І якщо брати, що у нас біля 500 будинків знаходилися багатоквартирної забудови, то з них відсотків 80 вже непридатні для комфортного проживання. А враховуючи те, що ми знаходимося в прифронтовій зоні, у нас, починаючи з активної фази бойових дій, у нас відсутнє теплопостачання, водопостачання, газопостачання. Електропостачання завдяки енергетикам вдається оперативно, намагаємося оперативно і швидко відновлювати. І по водопостачанню працюємо над тим, що підвозимо технічну воду в спеціально облаштовані місця, де населення розбирає, і по можливості залучаються гуманітарні штаби, організації міжнародні для того, щоб підвозиться питна вода. Магазини працюють, ринки для того, щоб уникнути ризиків обстрілів та загибелі населення, ми змушені були закрити їх повністю. Підприємці, які мали бажання продовжити працювати, вони знайшли більш безпечні місця на території громади і здійснюють підприємницьку діяльність.
Якщо взагалі брати місто до активної фази бойових дій, до повномасштабного наступу, чим воно жило?
Ну, у нас мономісто, це шахтарське місто. На території громади одним з бюджетонаповнюючих підприємств це були шахти. Тут працювали шахтарі. У нас на території громади знаходилося і підприємства, які обслуговують шахти, також наповнювали бюджет. Крім цього, у нас був хлібозавод. Ну і також потрібно сказати, що в нас також і була розвинена інфраструктура. У нас на території громади знаходилося 16 шкіл, 16 садочків. Крім цього, працювали відділи розвитку, скажімо так, попередньо це були міські і селищні ради, які також забезпечували життєдіяльність громади в цілому, і були комунальні підприємства. Ну, на жаль, на сьогоднішній день активна фаза, збройна агресія внесла свої корективи, і та все, що було бюджетонаповнюючим, ці всі підприємства, вони на сьогоднішній день, наприклад, якщо взяти Торецьке вугілля, то воно було змушено скоротити кількість шахтарів, кількість працюючих, надходження в дохідну частину бюджету зменшилося. Я вже не говорю про те, що кожен садочок, кожна школа, вони вже зруйновані і, на жаль, на сьогоднішній день З 4600 дітей, які навчалися в наших школах, на сьогоднішній день, які перемістилися і релокувалися, залишилася третина, які безпосередньо в режимі онлайн проводиться навчання.
До речі, якщо взагалі говорити про вашу адміністрацію, чим вона наразі займається, чи працюєте над відновленням Торецька?
Ну, так, над відновленням Торецька це дуже голосно буде сказано. На сьогоднішній день ми розробляємо стратегію відновлення Торецька, переорієнтація вугільної промисловості, вугільної галузі. По-третє, повністю бази у нас якби закриті, але у нас є можливість через Дію онлайн подавати пересічним мешканцям інформацію про зруйноване і пошкоджене житло. На сьогоднішній день в разі десь пошкодження житла ми з свого боку надаємо ремонтні пакети, залучаємо до цього також допомогу гуманітарних організацій і фондів, які також нам надають відповідні пакети, скажімо так, для того, щоб можна було там відремонтувати частково пошкоджене житло, будинок, квартиру. І це все ми надаємо, отримавши витяг з ЄРДР в поліції про те, що таке житло пошкоджене або зруйноване, ми відповідно включаємо їх в список, і кожен пересічний мешканець, який у нас на території громади знаходиться, такі набори отримує.
От ви, до речі, згадали є відновлення програму, чи працює вона взагалі в місті?
Є відновлення в місті може працювати після того, як зменшиться інтенсивність обстрілів, зникне загроза повністю обстрілів громади, тому що про яке відновлення можна говорити, якщо ми розуміємо, що деякі будинки вже по декілька разів на протязі незначного періоду попадали під обстріли і руйнувалися. Тобто і ми будемо розуміти після того, після реєстрації всіх осіб, в кого зруйноване і пошкоджене житло, там ж відповідна реалізація державної програми відбувається, ми після того будемо розуміти і скільки потрібно коштів в цілому для того, щоб відновити житло мешканців. Це в першу чергу воно включається, як би говорили, для квартирних, а потім приватної забудови.
Ви казали про плани, розробляєте стратегії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, після перемоги України чи будуть повертатись місцеві жителі додому?
Ну, я думаю, однозначно місцеві жителі будуть повертатися додому, але для того, щоб вони поверталися додому, нам потрібно в першу чергу зробити комфортні умови для проживання і, відповідно, повернення людей буде відбуватися після того, якщо у них буде розуміння, що вони будуть десь, скажімо так, працевлаштовані на території Торецької громади або ближче лежащих населених пунктів. У нас відбуваються і семінари, відбуваються і наради, і розробляються в тому числі і стратегії, і в напрямку декарбонізації міст вугільної галузі, і пошуку альтернативних видів опалення, і енергозберігаючих технологій використання, використання природних ресурсів, які на території громади є, створення нових робочих місць шляхом утворення нових підприємств різнопрофільних і багатопрофільних. Навіть перед цією активною фазою бойових дій ми вже планували сміттєперевантажувальну фабрику відкрити на території громади, де також попробувати вторинну сировину переробляти в брусчатку, лавочки і так далі. На території громади вже було, скажімо так, виграно грант-проект по відкриттю і будівництву теплиці. На жаль, лише вдалося, скажімо так, підготовчі заходи провести, бо тому що ворог вніс корективи в наші плани на майбутнє.
Дякую вам, пане Василь, за цю розмову. А я нагадаю, що це був Василь Чинчик, голова Торецької міської військової адміністрації. На все добре, дякую.
Тримаємося разом, ми сила. Слава Україні!